Всіх вітаємо! З вами NID, і сьогодні пропонуємо вам розглянути чудовий будинок у Бучі у котеджному містечку Nest Park. Одразу зазначимо, що на території котеджного містечка є дуплекси та будинки і ніяких висотних забудов. А надзвичайно зручне розташування дозволить вам швидко та без перешкод добиратися до Києва Варшавською трасою. А тепер розкажемо про будинок. Сам будинок на сто двадцять метрів квадратних та має ділянку п'ять соток. Зверніть увагу на сучасний та якісний фасад, виконаний з клінкерної цегли та штукатурки. До будинку вже заведені всі комунікації, опалення від газового котла. А тепер оглянемо будинок зсередини. Почнемо одразу з гарної новини. У будинку вже виконана штукатурка стін та стяжка підлоги, а також розведена по точкам електрика. Це дасть змогу вам зекономити кошти на ремонті. Сам будинок збудований із червоної цегли, тому за якість будинку точно можете не турбуватися. По плануванню будинок дуже зручний та включає в себе дві спальні, кабінет, велику кухню-вітальню, два санвузли та коридор. У будинку встановлені якісні вхідні двері та великі вікна, тому у будинку максимально багато світла та простору. Також можете оглянути ближче кухню-вітальню, яка може бути розділена на робочу зону та зону відпочинку. Із неї є вихід на задній двір. Ось такий чудовий будинок ми з вами сьогодні оглянули, тому не зволікайте та телефонуйте нам, і ми з радістю вам його покажемо. Також переходьте на наш сайт, там завжди актуальна інформація. А з вами були NID. До нових зустрічей!